При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Вже до 35 збільшилася кількість постраждалих у Харкові. Дві людини загинули. Такі дані оприлюднив мер міста. Серед поранених п'ятеро дітей. Одна дівчинка-підліток у важкому стані. Напередодні ввечері окупанти протягом кількох годин тероризували місто ударними безпілотниками. Було 7 влучань у трьох районах – Київському, Шевченківському та Холодногірському. Під удар потрапили житлові будинки, торговельний центр, офіси, військовий шпиталь. Є постраждалі серед захисників, які лікувалися в цьому закладі. Далі репортаж Тетяни Доцяк.
Це Холодногірський район Харкова, куди напередодні ввечері влучив один з російських безпілотників. Вдарив просто в житловий будинок. В ньому загинула літня жінка. Вона опинилася під завалами. Рятувальні роботи тривали, хоч окупанти не припиняли атакувати місто. Та коли ДСНСівці дісталися до жінки, неможливо було навіть зрозуміти стать. Людина сильно обгоріла.
На місці сусіди повідомили, що під завалами може знаходитись жінка. І дійсно, через 2,5 години, о 11:30 ночі, під завалами було виявлено обуглені фрагменти тіла.
А в Шевченківському районі загинув 67-річний чоловік. Ворожий безпілотник поцілив в ще один приватний будинок. Загалом з 8:30 вечора, за даними міської ради, ворог завдав 7 ударів в трьох районах міста – Холодногірському, Шевченківському, Київському. Палали пожежі.
Повилітало 6 вікон, пластикові рами, повиривало просто пластик. Ну, забор то таке. А так,
Ви не постраждали?
та ні, слава Богу, вечеряли. Ну, мабуть, що то таке, як ударило в стіну над вікном, там, ну, як кирпич розбитий. І воно оце гахнуло так, що думали, що в нас попало.
За даними обласної прокуратури, ворог атакував 12 багатоповерхівок, 24 приватних будинки, 13 автомобілів, торговельний центр, офіси, кав'ярні. Зазнав руйнувань шпиталь, де надавали допомогу військовим. Вибуховою хвилею вибило вікна й в прилеглих будинках.
Вечеряла, сиділа. Добре, що я встала і пішла з кухні. І бах, вікна відкрилися, стекла, там стекла не посипалися, стекло. Там стояла банка з помідорами, то вона б на мене б упала б та банка. Ну я якраз прийшла. А тут повибиті, це, на балконі 7 стекол немає.
Один за одним людей доправляли до лікарень. За даними прокуратури, постраждалих 30, зокрема п'ятеро дітей. 15-річна дівчинка у тяжкому стані. Це сусідка загиблої жінки. Коли стався обстріл, дівчинку привалило. Батькам довелося розчищати завали, щоб дістати донечку.
Она сразу упал потолок.
Муж с комнаты выскочил, начали, прибежали соседи, мы еще до приезда всех сами, потому что, ну, пожар горит и под завалами ребенок. Мы ее сами вытащили, и этот сам, у нее побитое лицо, ребра, ну, руки, ноги. Ну, ее вчера мы отвезли, ее оставили в реанимации. Мне сказали сегодня подъехать и узнать судьбу ребенка.
У всіх різного ступеню тілесні ушкодження. Є як гостра реакція на стрес, так і забиття, перелами і порізи від розбитого скла та уламків.
За даними Харківської обласної прокуратури, окупанти атакували Харків безпілотниками «Герань-2». Росія вкотре вчинила воєнний злочин проти мирних людей. Третій за місяць масований удар по цивільним. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.